Максим Васюта у наряді на одному з контрольних постів на Ужгородщині. Курсант прибув на стажування до Чопського прикордонного загону.
Доброго дня, Державна прикордонна служба. Самі прямуєте? Ну, то, будь ласка, багажник. На. Все, дякую, щасливо.
Курсант каже, вже зрозумів, що такі блокпости ефективні.
Тому що можна виявити громадянина, які хочуть ухилитись від мобілізації. Громадянини України е, їдуть в схованках, е, ховаються в багажниках. На задньому сидінні були накриті сумками дві особи. Вони прямують за кордон, хочуть перетнути нелегально кордон. День, два, три – це як мінімум. Вночі не дуже часто.
Так молодь набирається досвіду і практики та підсилює підрозділ. У серпні дві тисячі двадцять другого року вперше військову форму одягла Вероніка Гаврилюк.
Пішла служити, тому що мої батьки прикордонники, і я дуже ними пишаюся і вирішила також стати прикордонником. Мені подобається навчання, служба, стажування, на яких ми їздимо. В дев'яносто четвертому прикордонному загоні я вперше, мені тут дуже сподобалося, тут дуже гарно, особливо В П С Великий Березний дуже гарно і дуже тут приємні військовослужбовці. В нас стажування в пункті пропуску вперше. Мені дуже сподобалося, всі наряди, які є, ми всі залучалися, дуже багато людей, всі привітні. І також ми залучалися в перший, другий, третій курс на прикордонні наряди на зелений кордон.
Курсантка пригадує перший досвід затримання порушника на зеленому кордоні при патрулюванні державного рубежу.
Ми висунулися з прикордонної застави до державного кордону, патрулюємо, чуємо, їде на мотоциклі чоловік. Ну, ми, звісно, його зупинили, спитали, куди ви направляєтеся. Він без документів зовсім. Ну, ми зрозуміли, що це правопорушник, тому що ще з рюкзаком був, особисті речі. І ми вже з ним прийшли на прикордонний, ну, на заставу, і вже ми зрозуміли, ми його питали і зрозуміли, що він правопорушник. І він сам вже зізнався, що він хотів перетнути державний кордон.
Вже майже місяць, як курсанти несуть службу, кажуть, теорія – це важливо, проте без практики нікуди у їхній роботі. Особлива увага – комунікації з людьми, психологічним аспектам, уникнення конфліктів, детальна перевірка документів.
Покладаються завдання щодо розуміння організації служби в різних прикордонних нарядах, сама суть та відповідальність уже безпосередньо офіцера в зв'язку з тим, що найближчим часом вже будемо виконувати завдання вже в ролі офіцера, тому що залишилось менше року щодо навчання та закінчення, ну, навчання в Національній академії. Дуже специфічна діяльність взагалі прикордонників, вона стосується як, ну, зараз тимчасово закритих в аеропортах, в портах вона може здійснюватися, на зеленому кордоні, на пунктах пропуску та в інших, в інших місцях. Щодо специфіки, це лісиста гірська місцевість, тобто вона досить специфічна.
в, ну, в самій, в самій охороні і взагалі як по фізичному навантаженню. Тому це досить непростий.
Понад півсотні курсантів четвертого курсу Національної академії державної прикордонної служби наразі на стажуванні у Чопському прикордонному загоні.
Для них це період набуття практичних навичок і закріплення того матеріалу, який вони на даний момент вже засвоїли в Національній академії, а також відпрацювання його, так би сказати, у справі. А для нас також проходження курсантами стажування на ділянці є суттєвою допомогою в охороні державного кордону. Ми застосовуємо хлопців і дівчат у службі спільно з прикордонними нарядами, тобто вони заступають разом з нашими штатними прикордонниками та так само виконують службові обов'язки лише під наглядом своїх керівників.
Крім засвоєних навичок несення служби на зеленій ділянці кордону та на пунктах пропуску, передбачені інші напрямки залежно від обраної спеціальності курсантів, до прикладу, перекладачі, кінологи.
Курсанти у нас як проходять практичну підготовку відповідно до плану їх стажування, а також і час від часу прибувають для посилення, тоді, коли нам найбільше бракує персоналу. Звісно, що ми відчуваємо брак персоналу, оскільки частина наших військовослужбовців час від часу залучаються до виконання бойових завдань з відсічі збройної агресії. Нам потрібні такі люди, які є вмотивовані, які є фізично, психологічно витривалі і які будуть виконувати службові завдання саме на ділянці відповідальності Чопського прикордонного загону. Це як інспектори прикордонної служби, тобто це військовослужбовці, які виконують обов'язки у прикордонних патрулях на зеленому кордоні, так і інспектори прикордонного контролю, які будуть виконувати обов'язки в пунктах пропуску, а також кінологи, спеціалісти ай ті, оператори безпілотних літальних апаратів, а також такі потребуємо спеціальності, як водій, кухар, психолог, медик тощо.
Така практика для курсантів не тільки важливий етап на шляху до обраної професії, а й крок до усвідомленого вибору служити своїй країні. А ще це знайомство з командною роботою, традиціями та справжнім духом прикордонників, де можна відчути плече побратима та відповідальність за державний кордон.